Днями у дошкільному навчальному закладі номер тринадцять відбулося методичне об'єднання завідувачів та методистів дитячих садочків міста на тему «Підготовка дитини до шкільного життя. Погляд батьків,педагогів та громадськості». На ньому були присутні завідувачі та методисти дитячих садків міста, запрошені заступник начальника відділу освіти Богдан Лисейко, завідувач міським методичним кабінетом відділу освіти Ольга Сорока, методист методкабінету Віра Поливко, вчителі початкових класів школи номер один Людмила Бодак та початкової школи номер два Лілія Оверчук, батьки дітей старших груп дитячого садочка номер тринадцять. Учасники методоб'єднання ознайомилися і переглянули заняття з математики в старшій А-групі на тему «Подорож у країну математики», вихователь Леся Сікорська, бінарне заняття з грамоти в старшій Б-групі, вихователь Оксана Пущак та методист Наталія Бригінець, а також переглянули розвагу «Вчать в садочку, вчать в садочку» в старшій Б-групі, вихователі Любов Бойко, Катерина Поцілуйко, музкерівники Наталія Мельнічик та Леся Соломчак. Своїм досвідом по підготовці дітей до школи поділилися Людмила Бодак та Лілія Оверчук. Усіх присутніх привітала завідувач закладу Надія Хом'як. В рамках методоб'єднання відбувся і круглий стіл за участю завідувачів, методистів дошкільних навчальних закладів з підготовки дитини до шкільного життя.